Новий рік не за горами, а Дід Мороз досі не знає стежки до вашої оселі? Ви дуже ризикуєте. Відсутність новорічної казки може призвести до... Доченька, доченька, доченька. Та це не біда. Вам допоможуть у івент-агентстві, тобто агенції свят. Звичайно, не безкоштовно.
По цене за полчаса программы, если это э, до тридцать первого числа, то э, один Дед Мороз будет стоить э, шестьсот гривен за полчаса. Если же это с Снегурочкой, то э, в среднем восемьсот тысяч гривен.
Ціновий зліт починається тридцятого грудня. Послуги чарівного дідуся подорожчають щонайменше на сто гривень. А от тридцять першого у більшості агенцій вартість послуг зростає щогодини і аж до півночі. У передноворічні години за тридцять хвилин дитячого щастя маємо такі ціни. Дід Мороз від восьмисот гривень, а разом зі Снігуронькою це вже буде від тисячі двохсот гривень. Традиційна пара плюс казковий герой від тисячі трьохсот гривень за ці ж півгодини. А Дід Мороз екстремал, який залізе через вікно, три тисячі гривень. У агентстві вам покажуть відео з роботою артистів і запропонують укласти угоду. Якщо ж ви цінуєте свій час, зробіть замовлення по телефону і чекайте на візит кур'єра з паперами, бо казка казкою, а усе має бути прописано.
В будь-якому випадку, незалежно від рівня агентства, ваші послуги стосовно замовлення Діда Мороза, Снігурочки мають бути оформлені письмовим договором, в якому, власне, повинні бути зафіксовані всі істотні умови, тобто час, на який ви замовляєте Діда Мороза, час, протягом якого він буде працювати, обов'язково порядок оплати таких послуг і відповідальність в разі невиконання будь-якої з сторін своїх обов'язків за цим договором.
Щоб зекономити, можна знайти розважальників самостійно, таких оголошень хоч греблю гати. Але ці артисти не будуть підписувати з вами угоду, усе на довірі. Відповідно, й грошей за свою роботу проситимуть менше. Візит Діда Мороза та Снігуроньки коштуватиме від трьохсот гривень за півгодини, у святкові дні від чотирьохсот п'ятдесяти. Та щоб не натрапити на шахраїв, краще робити вибір за рекомендацією. І пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб до вас прийшли найкращі ведучі, замовлення треба робити якомога раніше до обраної дати. Бо, як кажуть в народі, хто перший встав, того й капці.
Веселих свят!